Сьогодні ми говоритимемо про щитовидку, а вона за своєю конфігурацією дуже подібна саме до метелика.
Нагадаємо, що щитоподібна залоза розташована на передній поверхні шиї, прикріплена до трахеї. Має назву щитоподібна, бо біля неї знаходиться щитоподібний хрящ. Важить залоза всього-навсього від десяти до сорока грамів, але попри маленькі розміри регулює роботу всього нашого організму. Фахівці стверджують, патологія щитоподібної залози є найпоширенішою з усіх ендокринних захворювань. На жаль, зазначає наш консультант, а це лікар-ендокринолог Ірина Богданівна Хмелюк, багато ознак розладу у роботі щитоподібної залози залишаються поза увагою, позаяк лікуємо все, що завгодно, тільки не причину своїх проблем. Стаючи надто збудженою або навпаки млявою, швидко втрачаючи вагу або навпаки набираючи, відчуваючи дискомфорт у ділянці серця, спостерігаючи тремор, тобто дрижання рук, зауважуючи ламкість нігтів, випадіння волосся чи непритаманну їй раніше сухість шкіри, людина часто густо списує всі ці симптоми на нервову роботу, проблему у сім'ї чи пересічну перевтому. Зрештою, в кого її тепер тієї перевтоми немає. Відтак до лікаря не йде, вважаючи, що допоможуть заспокійливі чи, залежно від самопочуття, тонізуючі препарати, і в такий спосіб задавнює хворобу. Тим часом.
Патологія щитоподібної залози на сьогоднішній день займає провідне місце серед ендокринних захворювань. І якщо брати населення України, то на сьогоднішній день на диспансерному обліку знаходиться понад два з половиною мільйони пацієнтів, які мають проблеми щитоподібної залози.
А особливо, наголошує Ірина Богданівна, треба зважати мешканцям ендемічних районів, до яких належить, зокрема, і Львівська область.
Це означає, що нам бракує йоду, і наша територія – це є територія йододефіциту.
Лікар говорить, що захворювання щитоподібної залози в першу чергу зачіпають її будову.
Це, звичайно, є зоб, збільшені розміри щитоподібної залози, який може бути як дифузний, коли вся щитовидна залоза збільшилася, так і е, місцеве збільшення, тобто утворення вузликів, і ми називаємо це вузловим зобом.
Передовсім ендокринолог оглядає щитоподібну залозу пальпаторно і зазвичай скеровує пацієнта на ультразвукове дослідження, щоби подивитися.
Будову, структуру щитовидної залози, розміри і чи немає там якихось порушень від норми. Нормальним об'ємом здорової щитоподібної залози у жінки є до вісімнадцяти сантиметрів кубічних, а у мужчини до двадцяти п'яти сантиметрів кубічних.
Однак, зазначає Ірина Хмелюк, не завжди й У З Д-діагностика дає вичерпну інформацію про стан залози. Відтак пацієнта скеровують на аналіз крові, котрий визначить.
Гормони щитоподібної залози.
Отож, якщо залоза внаслідок йододефіциту продукує недостатньо гормонів, в організмі поступово розвивається.
Гіпотиреоз.
І це, говорить Ірина Богданівна, одне з найпоширеніших захворювань щитовидки. При цій патології в організмі уповільнюються всі обмінні процеси. Симптоматика розвивається поступово, як наслідок, дошкуляють загальна слабкість, кволість, сонливість, синдром хронічної втоми, апатія. Одна із ознак зниження функції щитовидки – набряк обличчя. Також у людини сипне голос, уповільнюється мовлення і серцебиття, начебто невмотивовано збільшується вага. І це аж ніяк не повний перелік ознак гіпотиреозу. Лікар наголошує.
В даному випадку людина має уже стояти на обліку в ендокринолога, напевно, все своє життя.
Якщо щитовидна продукує надлишок гормонів, ендокринологи говорять про гіпертиреоз чи тиреотоксикоз. При цій патології людина вкрай збуджена, нервова, погано спить навіть при застосовуванні снодійного, попри неабиякий апетит худне. І цей процес зазначає наш консультант.
Тяжче лікувати навіть, ніж гіпотиреоз, але також потребує постійної корекції гормонів. В даному випадку використовуємо тиреостатики для того, щоб зменшити кількість гормонів, які продукуються щитоподібною залозою.
І при гіпотиреозі, і при гіпертиреозі, наголошує Ірина Богданівна,
Обов'язково має така людина лікуватися у спеціаліста-ендокринолога, і лікування це є досить тривале, потребує постійного контролю зі сторони гормонів щитовидної залози, але тим не менше ці, всі ці захворювання піддаються лікуванню, можна їх лікувати, є різні методи, які ми успішно використовуємо.
говорить лікар і про терапевтичне, тобто медикаментами лікування, і хірургічне, тобто оперативне.
Хірургічне лікування може бути як дифузних зобів, так і вузлових форм зобів. Дифузні зоби є, е, потребують хірургічного втручання переважно в тому випадку, якщо відбувається компресія сусідніх органів. Якщо людина тяжко дихає, задихається, стискання, здавлення органів, і людині тяжко дихати.
Компресія – це стискання.
І коли ми робимо ультразвукову діагностику щитовидної залози, бачимо, що причина є в щитовидній залозі, можемо рекомендувати даний вид лікування.
Більше, звичайно, частіше оперуються люди, які мають вузлові форми зобів. В даному випадку ми використовуємо хірургічне лікування, в тому випадку, якщо дуже є великі вузли з недобрими характеристиками і є підозра на онкологічне якесь захворювання щитоподібної залози.
Але це вже прерогатива хірурга у кожному конкретному випадку. Детальніше зупинимося на терапевтичному лікуванні.
Взагалі захворювання щитоподібної залози можна ділити на побудові, це якщо ми називаємо зоб, дифузний зоб чи вузловий зоб. По функції, якщо є гіпотиреоз чи тіреотоксикоз. Але є ще один вид захворювання, це є запальний процес щитоподібної залози, так звані тиреоїдити. В даних випадках ми приймаємо різні, використовуємо різні методи лікування. Але саме більше поширено, звичайно, це є препарати йоду, які ми використовуємо для лікування захворювань щитоподібної залози, це є гормони щитовидної залози і тиреостатики, які пригнічують при потребі функцію щитоподібної залози.
Звичайно ж, цікавимося у лікаря, чи є помічною для лікування патологічних станів щитоподібної залози фітотерапія, зокрема перстач білий, який, як відомо, ще з вісімнадцятого століття народна медицина застосовує саме при захворюваннях щитовидки.
Однозначно, використовуємо ми не тільки традиційні методи, але й використовуємо і рослинні фітопрепарати. Із давніх давен було відомо, що на, росли... на щитоподібну залозу дуже позитивно діє рослина, яка називається перстач білий. По-російськи я хворим своїм говорю, вона називається лапчатка біла. Це є рослина, яка має дуже позитивний вплив на роботу щитовидної залози. Знаходиться вона на сьогоднішній день, і вона навіть занесена в червону книгу, тому її дуже і нелегко було знайти. Але на сьогоднішній день, декілька років тому, на ринок вийшов препарат Альба, який містить в собі триста міліграм цього перстачу, екстракту його, тобто витяжки із перстачу. От такий препарат, навіть намальована тут рослинка, це і є той білий перстач. Препарат Альба, який є витяжкою висококонцентрованою, тут є триста міліграм перстачу білого, це є дуже непоганий препарат, який допомагає нам в роботі. Настоянка, вона ніколи не буде мати потрібної концентрації. А фактично, якщо взяти дві капсулки отакої альби, вона заміняє добову потребу йоду, селену в організмі. І це часто достатньо нам для того, щоб лікувати патології щитоподібної залози. Це є препарат, який можна використовувати при різних проблемах щитоподібної залози. І при підвищеній функції, і при пониженій, і при нормальній функції, коли є зміна будови даного органу. І назначаємо їм по одній капсулі два рази на день за п'ятнадцять хвилин до їжі. Може бути Два-три місяці, півроку, досить тривало.
Здоров будь!
Ще раз наголосимо, стани і при гіпотиреозі, і при гіпертиреозі вимучують людину, отож не треба їх терпіти. Варто проконсультуватися з ендокринологом, добре обстежитися і набратися терпцю на лікування.
Проблема є не настільки е, тяжка, її можна лікувати, але потрібно вчасно звернутися до лікаря-спеціаліста.
І насамкінець, звичайно ж, не оминемо питання профілактики.
Якщо би е, профілактика проводилася більш ретельно і частіше, напевно, пацієнтів було б у нас значно менше.
Отож,
Якнайчастіше влаштовувати вдома рибні дні, вживаючи морську рибу, морську капусту. Але якщо вже нема змоги так часто вживати морепродукти, то доцільно звернути увагу на йодовану сіль. Е, Було би дуже добре, якщо би в кожній хаті була тільки йодована сіль. І треба ще звернути увагу на те, як, які терміни виготовлення тої солі, як ми готуємо продукти, бажано кидати йодовану сіль в кінці приготування, щоб йодид калію, який там